Ось уже кілька місяців поспіль ми спостерігаємо намагання державного зрадника Дубінського вийти сухим з тієї ситуації, в якій він опинився, погодившись співпрацювати з державою-агресором. Як відомо, йому інкримінується державна зрада за фактом участі в агентурній мережі, сформованій російським агентом Деркачем. Сам Дубінський пояснює це політичними переслідуваннями і тиском з боку влади. Але спростувати очевидне, як то безпосередню участь Дубінського у прес-конференції з російським агентом Деркачем або тиражування його підлеглими пропагандистських роликів з російськими наративами, неможливо. Як би Дубінський не намагався викрутитись, його злочини надто очевидні, аби він міг уникнути покарання. І тут постає питання, на яке покарання, власне, заслуговує Дубінський. Я переконаний, що прокурори, які будуть підтримувати державне обвинувачення у справі Дубінського, мають просити для нього максимальний термін ув'язнення, передбачений відповідною статтею Кримінального кодексу. А якщо в ході досудового слідства буде з'ясовано, що він продовжував працювати на Росію під час воєнного стану, вони мають просити для нього довічне ув'язнення. Дехто може подумати, що це надто тяжке покарання для людини, яка скоїла те, що скоїв Дубінський. Я не поділяю цю думку. Тяжкість будь-якого злочину оцінюється з позиції тяжкості наслідків, які він заподіяв. Чи є, на вашу думку, достатньо тяжким наслідком збройна агресія Росії проти України, свій внесок у яку зробив Дубінський? Так, безумовно. Саме тому всі особи, причетні до російської агресії, мають отримати максимальні терміни покарання. Це, до речі, стосується не лише Деркача, Дубінського, це стосується також його медійних посіпак на кшталт Плінського та інших, які допомагали йому засівати інформаційний простір України російськими наративами на кшталт американських спецлабораторій та дослідів на людях. Цим персонажам довічне можна не просити. Достатньо буде 12-15 років ув'язнення. На все добре!